Тут 200 грам заложено, 200. Ефект ми з вами побачимо.
Які осколки можуть використовуватися. І представляєте, що воно діє в людському тілі. Тобто великі рвані рани, якщо тим більше в полі надання медичної допомоги важке, тобто від такого поранення військовослужбовець може загинути.
На Державну спеціальну службу транспорту, згідно законів, нормативних актів, покладено таких, скажімо, 5 функцій головних. Одна із них – це, безумовно, проведення розмінування об'єктів інфраструктури, об'єктів національної інфраструктури. Заняття планові, але оскільки паралельно в навчальному центрі проходять зборову підготовку курсанти першого і третього курсу військової кафедри, нашої військової кафедри, безумовно, ми трошки спростили ці заняття, тому що ну, тут більш показово ефективність підриву, ефективність використання деяких моментів.
Тобто після згорання вогнепровідного шнура пройшов вибух, бутилка зруйнована, капсуль детонатора відриває один-два пальці. В зоні АТО використовуються сигнальні міни. Сигнальні міни використовуються для прикриття наших позицій, позицій противника. Вони служать засобом, яке дає нам знати, що переміщується особовий склад. Вироблений макет людської кінцівки руки, який ставив електродетонатор. Тобто після його вибуху побачимо дію на кінцівки. Вибухова речовина помилок не вибачає. Відірве пальці, відірве руку. Вогонь! В коробці знаходився саморобний вибуховий пристрій. Бачимо остатки бутилки з вибухової речовини. Для наглядності було його підкрашено, підфарбовано. Остатки проводів, тож пострілом пушки вибуховий пристрій зруйновано. Швидкість така, що вибуховий пристрій не встигає спрацювати. Цим пострілом ми зруйнували вибухонебезпечний предмет без його вибуху в повному обсязі.
Та це совершенно другое. Там ми тротил не використовували. Там ми використовували зажигательну трубку, вот такую вот.
А здесь что использовал?
И детонирующий шнур на руке. Там кусок, я не помню, який він був.
Сантиметров 20.
Там 13 грамм было там, а тут 400.
Зверніть увагу, 4 плити. Ну, дві ми бачимо, дві ще знизу. 4. Подивимося дію.
В якості ініціювання використовуємо бойовик вагою 400 грам, який закладаємо зверху заряду.
А где плиты делись?
Нема, роздробили їх.
Сфоткатись і моторолі скинути, да?
Мотороле на стенку.
Яму викопали вже.
Что, пока ожидает.
На сьогоднішній день третій тиждень проходять зборову підготовку, і це у них не перше заняття. Голова адміністрації Державної спеціальної служби транспорту поставив переді мною, що після зборової підготовки, а вона закінчиться 19 <clears throat> лютого, кожен із стоящих, хто проходить зборову підготовку саперів, я маю доповісти 100% готовності до виконання самостійно окремих завдань в бойових умовах. Проводиться до 40 днів зборова підготовка. Чому 40 днів? Безумовно, це термін малий, але на сьогоднішній день ми по сокращеній програмі оцих 40 чоловік готуємо. А так, для якісної підготовки, безумовно, потрібно до півроку, щоб підготовити сапера.
Нам розповідали про те, ну, як правильно підривати, як правильно розміновувати. Ми ознайомилися з багатьма цими питаннями. Найголовніше я виніс, як безпечно проводити дані роботи, які ми сьогодні дивилися.
Надо более детально в этих делах разбираться, готовиться. Обычный человек как бы без подготовки самостоятельно не сможет это сделать.
Наш підрозділ, а саме інженерно-саперний взвод, виконували завдання по розмінуванню об'єктів національно-транспортної системи в місті Славянськ, Краматорськ, Райгородок, Артемівськ, селище Крива Лука, селище Троїцьке і Дебальцеве. Приблизно на наші групи розмінування Державної спеціальної служби транспорту за період з липня місяця по грудень місяць було знешкоджено більше 600 вибухонебезпечних предметів. Саморобних вибухових пристроїв у нас, наприклад, майже не траплялося. Найбільшу небезпеку приносять в собі це не вибухнувші артилерійські снаряди, снаряди реактивних систем, «Град», «Смерч» і «Ураган», а також мінометні міни, ну і Гранати ручні і з підствольних гранатометів, які залишаються на даній території.
На практике больше всего приходилось обезвреживать противопехотные мины осколочные направленного действия, такие как МОН-100, МОН-50. Снимали взрывчатку, заложенные заряды с опор автомобильных железнодорожных мостов и не разорвавшиеся боеприпасы, также гранаты, которые были установлены на растяжках, и подобные и остальные не взорвавшиеся боеприпасы, либо те, которые были взорваны, но частично. Однажды поступил выезд, нужно было выехать, был заминирован мост. Приехали, посмотрели, был заминирован автомобильный мост через реку. На автоматных ремнях меня спускали под эти опоры. Были извлечены детонаторы из закладки. Затем точно так же на веревках спустили противотанковые мины, они там были как заряд уложенные, аммонитовые шашки. Вот. Это все спустили, извлекли, потом точно так же на ремнях меня вытащили из-под моста, вывезли и уничтожили. Ну, местное население уже научено горьким опытом, поэтому, я думаю, там уже мало кто не знает, что это такое и что к нему не нужно лезть. Все знают, все понимают, но никто не застрахован, все под Богом ходят. Кому-то, может, не повезет, кому-то повезет.